Споминаємо сьогодні по числу 1 апреля по старому календарю, нині 14 по новому, преподобну Марію Єгипетську. Знову нам представляється, що не є таких гріхов, які би Господь не простив через покаяння. Так, нині споминаємо і преподобного Геронтія Печерського, споминаємо преподобного Макарія Пеликітської обителі. У всіх случаях подвиг віри, без сумніву віримо в Христа Господа, держася канонічної церкви. І ще важно увидіти, як сьогодні каже Євангеліє, коли Ісус сидів на горі Єлеонській, до нього пристали ученики і сказали йому: «Ти нам заговорив о кінці світа. Скажи нам, коли все то стане, які признаки твого пришествія і кончини віка?» Замітьте, кончина віка буде після пришествія Христова, не навпаки. Сьогосвітні глобалісти, то особо страшні сатаністи, вони самі по собі давно вже і людського много не мають, вони, із них многі не женаті, сімей не мають, поэтому їм зарвати цілий світ не є проблем. Но читаємо Євангеліє, не зроблять вони нічого, бо написано, що буде пришествие Господа, аж потім буде кончина віка, суд, і хто получить вічну нагороду или вічні муки. А Ісус предупредив їх: дивіться, щоб вас ніхто не обманув, бо многі прийдуть обманщики, будуть говорити: «Я Христос». Треба ж було, коли розвалювався Совєтський Союз, із недра страшного атеїзму державного вдруг явилася Марія Деві Христос, сатаністка, і маса людей попливли до неї, нібито совєтські атеїсти. Вдруг дозволили ворожкам офіціально реєструватися і приймати людей. І туди, куди повалили, знову совєтські атеїсти. А ко був віруючий при Австро-Мадярщині, при Мадярщині, при Чехах, при Совєтському Союзі і нині держаться канонічного православ'я або істинної церкви, котру легко оприділити, особливо сьогодні, коли всі карні органи відказалися від своїх прямих обов'язків берегти державу, переключилися на гонення церкви. А це означає, що то неладно. І многі прийдуть під іменем моїм, каже Господь, но ви не вірте. Будете чути війни, воєнні слухи, не ужасайтеся.
То має бути, но не іще конець. А от восстане в послідній час народ на народ, царство на царство. І як результат будуть голоди, мори, да й через гріховний світ земля буде трястися, землетрясіння буде по містам. І все одно ще не кінець, лише начало нових, невіданих раніше болезней. Но і ще одно признак послідніх часів. Сьогосвітні безбожники і гонителі церкви будуть предавати вас, християн, на мучення. Мало того, і вбивати будуть. І ви станете, християни православні, ненавидимі всіми, добавлено всіми народами за ім'я моє. Сьогодні ми видимо, скільки народів в Європі живе. А от ні один із народів, ні один із парламентів не прийняв воззвання, щоб перестали гонити православну церкву в Україні. Та значить, співучасники. А почому не піднімається народ? Ведь право чоловіка то не внутрішнє право, нині міжнародне право гласить, не мож нарушати право релігійне. А от мовчить, мовчать народи. Почому? Бо по причині множення беззаконня во многих людях і в народах охладіла любов. Но Євангеліє каже, тільки той, хто претерпів до кінця, тот спасеться. А Євангеліє буде проповідано по цілому світу, по всім народам, і лише тоді буде формуватися кінець. І ще одно буде противноє. Каже Господь: увидите мерзость запустения, реченную через пророка Даниїла, стоящую на святому місці. Читаючи, не догадаєшся, про що річ іде. Про що річ іде? О том, що сатана войде в антихриста чоловіка і буде діяти сатанінськими силами, чудами і видасть себе за Христа. А потому він не Христос, а антихрист, подмена, то він буде стояти на святому місці, видаває себе за нечто святое. І от тоді опять, як коли розпався Совєтський Союз, хто пішов до ворожок? Совєтські атеїсти. Хто пішов у розколи, в роздори? Совєтські атеїсти. А хто держиться церкви Христової? Ті, котрі були вірні церкві у всі часи. Ми споминаємо совєтські часи. Каже Господь, послідні часи такі будуть, що люди будуть тікати в гори, будуть тікати в ліса, будуть ся прятати.
Бо ужасніше буде гонення і тяжкі муки, тяжко буде вижити, особливо у городах, де кідь відключать воду і газ, і електрику, чоловік через 3 дні може умерти, бо запасів увы деколи й немає. Но якщо би, каже Господь, у ті тяжкі часи гонення послідні не сократилися то ті дні по милості Божій, то не спасла би ся ніяка плоть. Но Господь допускає тільки терпіти нам, скільки видержимо. Востануть лжехристи, лжепророки, дадуть знамення, но не йдіть до ними, не виходіть до їх, бо коли прийде настоящий, а наш благословенний Христос Господь, то Він прийде, перед Ним буде знамення креста на небі, як молнія від востока до запада, так буде видно пришествие Сина Чоловічеського. І воістину, каже Господь, от смоковниці, от сливи візьміть приклад. Коли увидите, що бруньки вже відкриваються, значить близько літо. Так і коли ви то увидите, совершаючи в світі, готуйтеся, що уже близько при дверях, то есть эти события начнутся. Вот почему у православних християн канонічної церкви є чіткое понятие, є релігія істинна і спасительна, є сатаном насіяні секти, различні організації, котрі відношення до Христа не мають. Но вони будуть найбільше кричати, що вони і об'єдналися в нашій країні релігійні організації. Господи, благослови наших людей, котрі розпочали Страсну седмицю. Дай нам, Боже, щоб ми через чтення образів біблейських розуміли, до чого нас прикликає Господь. Бо тільки настоящее покаяние, добра віра і осознання величия Пасхи Воскресення, ми й туй діти Божі, діти пасхальні, діти Воскресення, діти, і котрих Бог іспитує, на котрих Господь деколи попустить потерпіти обезумівших гонителів церкви, обезумівших, бо коли чуєш, що творять, що говорять, нормальний чоловік такі вещі говорити не буде. І ти, Боже Мати, благослови нас, щоб і ми, діти Божі, через сповідь причастя готовилися возростати духовно, а у вічності в'єдно зо святими стати наслідниками Царства Божого. Амінь.